В лісі випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Малята, сьогодні ми будемо малювати ялинку, але дуже незвичним способом. Тож дивіться уважно та повторюйте за мною. Для роботи нам будуть потрібні гуашова фарба, вушні палички, склянка з водою, тонований папір та виделка. Малювати ми будемо білою фарбою. Чорною фарбою намалюємо стовбур. А тепер ватними паличками намалюємо іграшки. Ось так. А білою фарбою намалюємо сніг. Ось така красуня ялинка у мене вийшла. А у тебе? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!